Всім привіт, це влог номер два. Погода, до речі, дрянь. То холодно, то жарко, то в курточках, то в футболках. Зараз ми з Танюхіним йдемо забирати фанбук. Стоп, стоять, остановись сюди. Є, ми забрали фанбук. Зараз я його відкрию. Покажу, що це за штучка, така дрючка. Ось так виглядають львівські дітки. Зараз ми підемо в одне з наших, моїх улюблених кафе.
Ну да, твої.
Це Кре...
Там швидше.
Креденс кафе, там де півлітрові чашки кави з добавками смачними. І так, я в Креденс кафе, я взяв собі е, каву Натіко Мока, латте, я ще такої не пробував. Тут, до речі, дуже-дуже смачні кави. Ось такий вона має вигляд. Це кава із горіхами і ще там всякими приколами. Такий фанбук я віддаю своїм клієнтам. сорок сторінок. сорок сторінок фанбуку, п'ятнадцять на двадцять один. Дуже зручний, дуже гарний. Ваші фотографії завжди будуть зберігатись в друкованому виді, а не на комп'ютері, який може згоріти, поламатись, стертись. Ось так. Друкуйте ваші фотографії, це дуже гарний спогад. І приїжджайте до Львова смакувати дуже смачну каву. Що ти хочеш?
Сумочка. Хоче сумочку.
О, привіт, Данило!
Привіт, Влад. Я приніс руль, щоб побавитися в гонки.
Офігеть, руль. Сьогодні до мене приходив Данило і приніс руль. Руль, про який я мріяв з дитинства, щоб пограти в Need for Speed з рулем. Руль. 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 Данило, дай я...
Ну, ні.
Я один раз приїду, добре?
Добре.
Ой, ти мене нормально ж веди, я бачу.
Давай мені грати.
Дам, доїду.
Допомогти.
Ей, бандюки. Ні, ви не подумайте, я Данилу дав погратись.
Все, Влад, я йду додому, пока.
Давай, пока, Данило, я ще один раз приїду і тобі дам.
Добре.
А ось я мама. Малий під лавку заліз і сидить.
Я бачу. Такий вигляд має площа ринок. На європейська площа міста, на якій встановлений ось такий прикол. Тань, хочеш пограти? Вертикальне піаніно.
Получається? Незручно. Тут свій, свій концерт. Взагалі потрібно привикнути до того, як знімати влоги, тому що люди на тебе дивляться, напевно, як на ідіота чи на шизофреніка, от, який говорить сам з собою. І Таня на мене так дивиться.
Ну а що, ходиш, знімаєш свої влоги? Сонечко мені капець.
Коротше, всі на мене так дивляться, і навіть оцей мужик на мене так дивиться. Хоча на нього всі дивляться. Чи це не мужик? Йому норм. Заклад, в який ми нарешті потрапили, в якому появилися вільні місця. Як він називається? Кафе номер один. Місце для поцілунків. В цьому закладі готують домашнє печиво прямо на вулиці, прямо біля нас. Зразу печуть і подають. А Таня топче мед. Такий туалет має цей заклад. Потрібно буде зробити е, цілий влог про туалети міста Львова. В кожному туалеті є якась фішка, якась ізюминка і так далі. Це буде дивний влог, але я думаю, він буде прикольний. Дякую, що подивилися другий влог. Е, Третій влог я їду знімати в Черкаси. Це буде е, фотосесії, це будуть учні, це буде краски, це буде ярко. Тому е, чекайте новий влог, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.